Всім привіт, з вами я Mary World, і сьогодні у нас рум-турчик і огляд на мій будинок. Е, у мене тут чотири колясочки різних. Місце, де можна перевзутися. Тут у мене вже є одна пара кросівок, також у мене тут багато рослин, вішалка для одягу, освітлення, диванчик також, столик і ще є місце, де можна, наприклад, щось поставити, таке, як кружку чаю або кави, і ось такий автоматик з печеньками та молоком. Тут ми вже все подивилися, давайте зараз перейдемо у кухню. У мене ось такий холодильник. У, на цій стороні у мене тут напої, а на цій стороні у мене також тут молоко і також йогурт. Тут у холодильнику яйця є, лимон, мед, кетчуп, сир, торт і також у мене тут розсортовані фрукти і овочі. Ось тут у мене ще є морозилка з м'ясом. Давайте пройдемо трошки далі. У мене тут ось така плита з різними приборами для кухні і витяжкою. Якщо ми пройдемо трошки далі, у мене ось тут є така шуфлядка з посудою, так як і плоскі тарілки, так і глибокі. Тут у мене кавомашинка, блендер і тостер. А знизу них у мене тут прибори для духовки. Тут у мене ще є таймер і змірювач кілограмів у муці. Тут у мене ще є ось така поличка, робот-пилосос, горіхи є, ще одні горіхи, сливки, шоколад для прикраси. Також у мене є карамель, шоколадна паста і арахісова. Якщо ми тут ось тут пройдемо, то у мене є ще ось такий стенд, де можна щось поставити. Тут у мене також є поличка зі столиком, щоб туди щось поставити. Тут у мене міні-барчик. Зверху у мене всі мої самі найлюбиміші напої, і збоку також у мене стоїть ще один барчик з напоєм. Тут у мене такий підносик, а тут, я так розумію, що це для прикраси, і чайник. У поличках в мене, на жаль, нічого немає, тому що я тільки недавно сюди переїхала. Тому ось тут у мене ще є стенд з посудою і ось такі поїльнички. Тут вони вийшли в паці. І ось такий кактус, ще тарілки. Тут у мене їдальня, тут дуже багато коврів, тут велика лампочка, телевізор, і тут можна поїсти. І ще шторка для декорації, вона просто тут стоїть для краси. Тут у мене далі хом'як, у мене є такий красивий, тут у нього є поличка з їжею і ще якась штука для красоти. Тут у мене також є ще котик, і у цих поличках у нього тут є одяг, а тут у нього є нашийники. У нього ще є дряпалка і сама лежанка. Якщо ми пройдемо трошки далі, то у мене тут стоїть піаніно, просто для краси, тому що Щоб заповнювалось місце, тому що тут дуже багато місця, я не знала, що сюди поставити, тому поставила піаніно. А тут така міні-зона, тут можна дивитися фільм і столики спеціально для їжі, можна поставити тарілку або кружку чаю і поїсти під фільм. Тут у мене зона для йоги і медитації. Так, у мене тут ось такий пуфік, щоб посидіти, і шторка також для декорації. Пройдемо далі, у мене тут ще є диванчик і ось таке крісло, столик, і на кріслі також є вазоночок. І в мене тут у цьому будинку дуже багато рослин буде. Тут ще робот-пилосос, картина і світильник. Якщо ми пройдемо трошки далі, у мене тут стоїть дві полички таких, точніше не полички, а ось таких дві тумбочки. Перша ось така, я ще сюди не переїхала, тому у мене одягу тут немає, але я скоро переїду і заповню тут одягом. І кросівками. У мене ще ось тут є відділ для кросівок, тут будуть всі кросівки наші, ковер і також люстра. Ще статуя собачки ось такої прикольної. І якщо ми прийдемо трошки далі, у мене тут ось така сама собачка. У мене у неї тут є корм для собак і також лежанка, іграшки і мисочка, щоб я їй могла давати корм. Отут ще у мене є ось така невеличка зона зі світильником, диваном і ще одним таким кріслом. Ось ми і подивилися перший поверх. Давайте перейдемо на другий поверх. Ось ми вже і на другому поверсі. Давайте пройдемо сюди. У мене ось така зона робоча. Тут є дві полички, щоб складати сюди документи, картини, тумбочка і ось така статуя. І ще ноутбук, звісно ж, з лампочкою. І якщо ми пройдемо ось сюди, то у мене є така відпочивальна зона, де можна посидіти, випити чаю, кави і подивитися на вид з балкону. Я сюди поставила багато рослин, квіток, штори, ось такі є, лампочка. Тут можна подивитися вид з балкону. І мусорник коло іграшки. Це дуже красиво виглядає. Прийдемо далі, у мене ось тут дитяча спальня. Зразу у нас тут зустрічається багато іграшок, таких як кубики і різні ще іграшки м'які і тверді. Картини. Тут коло іграшок також є пуфік. І тут шафа така невеличка для одягу, пеленальний столик, також ліжко з тумбочкою і тут ще іграшки. А ось тут ще є спеціальний такий стілець, щоб я могла сидіти і читати їм казочки.
І коло цього стільця є жирафики. Тут таке саме, у мене тут будуть близняшки жити. І тут є таке саме ліжко, тумбочка, іграшки, ковер, пеленальний столик, лампочка і ще така спеціальна штука коло ліжка. І одяг такий самий, тільки на хлопчика, ковер і ось такий пуфік. Як я і говорила, ось така штукенця і ось така лампочка, але вже зеленого кольору, пуфік рожевого. Я потім поміняю, тому що це має бути кімната для хлопчика. Давайте перейдемо у кімнату Леї. У мене ось такий гардеробчик у неї тут. Тут є кросівки, плаття різні, багато одягу є, килим і також дзеркало. Прийдемо далі. У, на... у неї тут пуфік зі столиком, поличкою, картинами, світильником і ось така рослинка ще красива. Ми ще сюди не перенесли речі, тому ось тут поличка, на жаль, пуста. Тут у неї форма для балету і також ковер для балету. Тут ще рослини, гітара її улюблена, столик, за яким вона пише домашні завдання або просто сидить у комп'ютері. Тут ми ще комп'ютер не перенесли. Картина, дві тумбочки. У столику у нас є різні заколки. Також, якщо ми пройдемо трошки далі, у неї тут така невеличка гардеробна, де вона собі складає одяг, наприклад, у школу або на балет, щоб їй не було так важко, наприклад, шукати щось у шафі. Тут також корзинка для одягу грязного, потім м, картина ще якась, наприклад, і світильник. У неї тут ще одна шафа, і також ліжко, і ковер. У неї ліжко на ось такій підставці. Також ще раз дві тумбочки, дві картини різні. І ось такий пуфік на мотузці, щоб вона тримала вагу, і також сам пуфік. Давайте перейдемо у ванну. Ванна дуже красиво у мене вийшла. Ось унітаз такий, світло, поличка, картина і ще одна люстра. Також є тут кошик для грязного одягу. І ось поличка з рушниками. Тут у мене ось така зона, де можна почистити зуби і різні засоби, наприклад, крематики різні, зубна щітка, зубна паста, все по, по стандарту. Що потрібно для чищення зубів. І ось тут у мене є тут швабра, віник, також стиральна машинка з порошком, сама ванна. Тут коло неї є рослини різні, ще якісь прикраси.
Також ще раз дві полички, світильник, картина і сама ванна. У мене ось така біла і заокруглена. Якщо ми пройдемо тут трошки далі, у мене ще є лежанка для песика, тва-, е, і також рослина, і мисочка для їжі. Ось самий песик, у неї ось така лежанка. Вона закривається та відкривається, щоб їй, наприклад, у день було не так важко заснути. Ось так. І далі це остання у нас кімната, йде спальня. У ній буде дуже багато світильників різних і багато чого. Тут у мене ліжко ось таке, тумбочка з годинником і світильником. Ще ось така поличка, шафа. Тут дуже мало речей, тому що ми лише недавно переїхали. Картина, як я й говорила, багато різних світильників. Також зона, де я можу, наприклад, кремом помазатись, парфумом і багато чого різного. Тут різні крема у мене, і тут я макіяж завжди роблю. І ось така зона, ще ось така красива свічка, ароматизатор і дзеркало. І коло нього ще багато різних рослин, килим. І це все. На жаль, це відео добігає кінцю. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайк і підпишіться. Всім дякую за перегляд і всім па-па!